Найкраще українське спорядження, завдяки якому я пройшла 450 кілометрів пішки. Наплічник від Lightway. Цей наплічник ультралегкий, він всього-навсього 680 грам. Він класно виглядає на усіх фотографіях. Він безкаркасний, за рахунок цього він настільки легенький. У нього така тканина, яка є водонепроникною. Всі мої речі просто жодного разу не намокли, хоча в горах щодня йшов дощ під час походу. Дощовик пончо від Рокфронту. Цей дощовик не тільки врятував мене від усіх злив, які були, а також він мене урятував вночі. Оскільки я не мала спального мішка, довелося викручуватися. І щоб не замерзнути, я накривалася ним. І знаєте що? Це спрацювало. Тканина тримала тепло, і я могла зігрітися уночі. Третя знахідка – це шкарпетки GPSocks. Це вау! Тому що вони з шерсті мериноса. Коли холодно, ці шкарпетки класно гріють, але коли спекотно і нога пітніє, вони впитують всю вологу, і за рахунок цього нога зовсім не натирається. За 18 днів походу горами немає жодного мозоля, у мене немає жодної натертості, абсолютно. Я пройшла всі 18 днів рівно в одній парі, і вони абсолютно не подерлися. Я ще буду в них в Карпатах ходити цього літа.